Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І зараз коротко покажу, скільки в мене капусти і що я з нею роблю. Отак завіз таку саму кращу. Тут в середньому два з половиною-три кілограми головка має. І отакий кагат шириною десь три метри і довжиною метрів п'ять-шість. Аж туди до кінця все заложено. Відео так не передає, але якщо подивитись від дуги до дуги півтора метра, одна дуга, друга дуга, третя і аж четверта. І це все в капусті. Стільки є відходів листя капусти. Це все, коли обрізаю, такі купи йдуть корови на корм. А це я з другої сторони парника підійшов показати. Отак воно все в капусті. Капусту я зберігаю отак во майже зі всіма листками. На низу настелив ялини гілок і так наскладав отакий кагат отак догори ногами, щоб стікала вода і не затримувалась. А коли треба капусточку, отак беру, так на купу, беру ножик, отак обрізав, листочки лишні обірвав. І виходить отака чистенька капуста якраз до шаткування. Свіженька і чистенька. І зараз так начищу і покажу шатківницю. І так, беремо таку капусточку на майже чотири кілограми. Файна, чистенька. Качанчик вибираємо і шатківницю. Отак її цілу кидаю. Воно її за швидко січе і виходить у нас така капусточка з соломкою. Ось такий короткий обзор такої шатківниці, як я січу капусту.